Вони виїхали з міста Люботин Харківської області лише недавно, всередині травня, коли через постійні прильоти і обстріли окупантів, що наближались, лишатись вдома було небезпечно. Олександр і Надія взяли з собою кілька сумок і собаку та приїхали на Волинь у село Колодяжне. Додому повертатись не планують. Із подружжям переселенців спілкувалась Віра Шевчук.
Олександр і Надія жили у місті Люботин, що майже за 25 кілометрів від Харкова. 15 травня взяли лише необхідне і песика та поїхали на Волинь.
Така обстановка, там все вже как бы бойові дії приходять ближче, уже да, становиться житло в такому стані, що там його вже, як кажуть, <laughs> як сказала, непридатне.
Самолеты летали над нами, прямо над нашей. Непридатне.
І коли вже почала, саме толчок це був Вовчанськ. Коли вони пішли, над нами самоліти полетіли, і я вже кажу все, як кажу, життя та здоров'я важливіше за майно.
І ракет.
Коли почали лупити вже по житлам в Харкові, і в Харкові самому почали ці каби прилітати, скільки там прямо вже по домам.
Та близько, близько возле нас.
Да. А возле нас тут вообще.
Хоч і довелося покинути все нажите роками, про те, що виїхали, подружжя Князевих не шкодує.
І не жалію, тому що буквально через неділю, ви ж пам'ятаєте, по Люботину, якраз центр, туди вокзал, ми там біля центру жили, та дві ракети прямо в центрі прилетіло, там повибивало всі, знайомої дівчини дзвонила, вона на роботі вискочила в цвіточному кусті, бросила, всі цвіти попадали, в окна повибивала, як ми, говорить, живі.
5 чоловік на мосту погибло. І в магазині.
На мосту було п'ятеро ранило. Оттуда дзвонять, кажуть, ви, мабуть, все-таки, що ми ще, може, будемо їхати, тому що коли ще вдарили по Люботину, та дівчина каже, я бросила кіоски, деньги, гроші, теле, і підвал. Тільки в підвал заскакує, а ззаді стекло летить.
Олександр Князев додає, боялись, що потім не зможуть виїхати у безпечніше місце. Нині рідна оселя родини вже в аварійному стані. Та все ж дещо остерігались, бо на Харківщині, на жаль, ще гуляють байки про страшних бандерівців.
А ти, говориш, знаєш, що таке Бандера? Ні, їх з дитинства вот это вчили. От Бандери і все, це щось таке страшне. Я то читав історію, розумію. Вже як білети взяли, у Ковелі це скандал з цими, що 3 дня на Пасху, там, вот это вот, думаю, ми вже <laughs> приїдемо, а тут, ну, нічого, це, коли на вокзал, конечно, приїхали, 5 утра, думав, може, там волонтери, нікого нема, вона, конечно, опять сіла, плаче, ну що, собачка, вона боїться, от, сиділи.
Собака упала опять.
Да, а потім добрі люди там сразу ж підійшла касірша, каже, що ви тут сидите?
Подружжя, каже, не очікували такої уваги та турботи від волинян. Люди переживали і про їх собаку Графа, якому 5 років і якого просто не змогли лишити на Харківщині.
Трусився всю дорогу, Вагон, ми його затягували, потребували намордник, ну, проводниця каже, не треба, бо в його і так стрес, він сам всього боїться.
І він терпів. Хоча люди казали, що тут діти, треба надіти намордник.
Ползком полз по вагону, у нас було купе возле туалета, це через весь вагон треба було йти. Він он всі ножки позбивав до крові, і там же ж воно скользить.
Ну, вже.
І він всю дорогу їхав, роз'їжджалися ноги. В 17 часов ми їхали, він не спав, ні в туалет не ходив. Ми його на руках знімали, він боїться ступенек. І ото сошов і сразу возле поїзда в туалет. Такий, і що саме інтересне, ніхто не сказав, що він, это, там молодіж.
Да, стоять молоді хлопці, о,
Каже, ну він же ж терпів скільки, чуть-чуть отошли в сторону, він упав на землю і отак от качається по землі.
Лиш кілька днів тому песик знову почав гавкати. До цього тільки скавулів. Вибухів собака дуже боявся.
Він боявся взривів, навіть от дверь стукне.
сразу прятався,
Він починає падає і скулить, підбігає до калітки, він в вольєрі був, підбігає до калітки, він раз даже перескочив, бо страшно, коли сильні взриви, він те саме, просився, щоб ми хоч рядом були.
когда взрыв. Ну, а прильоти були дуже рядом. Фосфорні, помню, там, ну, где-то кілометра полтора, коли був прильот по...
Да. Горіли, да, і в нашу сторону йшло.
Подружжя пережило чимало страшних моментів із початку повномасштабної війни. Було й таке, що вже прощались одне з одним.
Підійшли до нас вже дуже близько. Вони стояли на окружной в Харкові. І до нас, Дергачі, це до нас, там, я не знаю, скільки там, може 15 кілометрів. І один раз було ночі чи ввечері, я слышу, бух-бух-бух, пошло так, взрыв за взрывом, і щось, ну, градами. І пуляли тут біля нас, ну, от, 150 метрів кришу посекли будинку, а чуть дальше там вообще все горіло, і вийшов огонь такой, а гради, а потім під конець дві ракети. Як мені сказали, там якийсь ангар був, вони думали, може, не знаю, може, всі кладбище.
Так, на кладбище граби вискакували.
І от це я вийшов, все горить, отак, ой, і воно сюди, вітер йде до нас. Я говорю, все, наверное, сейчас тут все згорить, надо тікати куда-то.
Ми обнялися, стали так між стін.
<laughs> Ну, близько вже йде такого, воно вечором, темно, вже був огонь.
Ну, тоді ще якби, ну, не так часто було.
Воно тільки, ну от, оце саме було страшно.
А коли це почалось постійно, вже нерви
Ми тоді перепугались, ну, пожарки затушили, да, то, що як раз ми став стихати, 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 затухло. Ото саме ближче. От тоді було страшно. Ми напугалися, <laughs> я обняв все, все ж труситься, все горить.
попрощалися.
Нині родина не планує повертатися, хочуть дожити до старості на Волині. Князеві кажуть, ставлення місцевих до них чудове. Вони разом уже 35 років і все пережили. Душа в душу. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із села Колодяжне Ковельського району для новин на часі.